Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас завітав хлопчик Петрик. Але чомусь дітки не дуже хочуть з ним гратися. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що в нього брудне личко, брудні руки. Малятка, а ви сьогодні мили ручки? Вмивалися? Молодці, малята! Наші діти малюки миють руки залюбки. Рукавчики загортають, руки милом натирають, під водою довго миють, витиратися уміють. Люблять воду всі малята, як маленькі каченята. Малята, давайте допоможемо Петрику стати чистим і охайним. Скажіть, що йому треба зробити? Правильно, йому треба помити руки і вмитися. Малята, скажіть мені, що потрібно хлопчику для того, щоб помити ручки та вмитися? Правильно, вода, мило, рушник. Дітки, поки наш Петрик миється, давайте йому допоможемо. Будемо з вами промовляти потішку. Водичко, водичко, умий моє личко, щоб сяяли очка, червоніли щічки, щоб ротик сміявся, а зубчик кусався. Подивіться, малята, який наш Петрик став чистенький, охайний. Тепер у нього буде багато друзів.